Last month, my boyfriend and I traveled fifty kilometers
Він тобі не
Kilometers.
uh, to visit Hinton Wood.
А підка... Під... Що, що?
Так, тепер кидаєш наступному.
Вітя кидає або В'ячеслав.
А я пишу.
Ого! Добре.
Я пишу. Так.
I was born near there and in it
Це було it was.
mm, it was a lovely forest when I... Та В'ячеслав.
I was
Що я?
I was... Та я не дозволю.
a child. А stop.
A child. Все.
Так, тобі я буду знімати бал, якщо ти будеш балуватись.
Ні,
Тобі вже знімається.
ні, ні, ні,
Все. Андрій додається.
Та ні, будь ласка.
Дисципліна. ма-
Все, я не буду більше балуватися, будь ласка.
Я подивлюся, що до кінця не буду, я його додам.
It was also uh, a great place to see animals.
Супер. Так, кому далі кидаєш? Хто готовий наступне?
В'ячеслав має бути.
Є.
Ну, він сидить, голову підпер, я навіть не знаю.
В'ячеслав Ловець.
Ти будеш готовий наступне речення?
В'ячеслав.
Можна я, можна я, можна я.
Де тут читати?
Ладно, хай.
Uh, we decided to take
Кажеться, тут. Так,
Тут.
some sandwiches to eat
отут читати.
And
Так, Віка отримує бал.
next to river.
давай.
Next to the river. Так.
Можна було поставити?
Я до кінця ще дивимося, поки. А, зараз ти вже сказав, да, що це?
But we...
Є!
But we... But we didn't enjoy the day.
Так. Андрій.
А чого я саме найлегше?
Що? Тобі теж перше найлегше було, я нічого не
Андрій.
Чому?
казав.
В мене більше було.
Тихо.
Перше найлегше.
Тихо.
Всі перше там.
Don't be noisy.
People were cutting down a lot of the trees to make a road.
Віка, well done. Остап.
Ой. Ой. Е, ой. Зараз. Я загубився. А, о, we, we tried to swim
Що там зробили?
Та на.
uh, at the I did we tried
We tried. Так, repeat, we tried. We tried to... Ні, tried – це є минулий час. Try – намагатися, а tried – намагалися. Значить, we tried.
tried we tried to swim in in uh,
Що робити, плавати? In, де swim? Де swim? In the...
the river the river in the river
У річці, in the river. Ще раз, in the river. Swim in the river. Так, далі. І що ми з'ясували? Who can continue? Хто може?
we
Та, та, та вже там інше.
we decided
Угу.
Та там же інше вроді.
yeah we decided that I was dirty.
Decided, no. То що ти? Чому це я був брудний, він каже про себе людина? Що людина була брудна?
Ой, uh, discovered
Річка була брудна?
That it, річку як замінюємо? На яке слово?
It.
Was dirty.
Uh, it
Так, Андрій. А, так, Остап має ще рисочку. Ще ба.
Почекай. А, and, стоп. А, and the, стоп. <clears throat> And the, and the там було
Дивись в
weren't any animals.
There weren't any animals. Угу. Андрій має.
In in the we uh, decided to go to
We decided to go home.
go home uh, early and um, and I mm,
Дивись, дивись, можна піддивляти.
wasn't happy at all.
Супер, так, Віка. Ну, Остап більше не балувався, я йому пишу його бал.
Yeah.
І дивіться, ми можемо сказати, що у всіх по чотири. Слухайте, всі могли. Таким чином, тепер ви запам'ятали, що після чого йде. Стоп, зараз ще повторення маленьке і перерва у вас буде, фізкультхвилинка. Так, коли в нас стоїть слово born, хто ще зараз додаткові бали таким отримає рожевим таким, або давайте оранжевим, помаранчевим таким, помаранчевим.
Оранжевий.
Хто знає перед born, яке має слова, стояти слово?
Е, е, я, я, я.
I was.
Е, з.
Хто що думає?
I was.
I was born.
Нет.
Можна. А якщо we?
А, о, блін.
I was born, а якщо we? Was чи were born?
То I were.
Я після.
I were.
Сам себе виправив неправильно. Я ж кажу, I was born, Віка сказала.
Yeah, we were born.
Так, Віка отримує аж два бали, а Андрій сам себе перебив неправильно.
Ну, то я сказав.
Сказав was born, I was born. Я кажу, так, I was born. А якщо we, кажу. Стресу не треба, треба просто спокійно думати.
Ну, я сказав перше правильно.
Віка думає, а на що ти сам себе виправив? Якщо знання, ти у знаннях впевнений, то ти не скажеш потім, ой, ні, його. Однина was і множина were.
Я просто сказала, що неправильно.
Добре, якщо enjoy насолоджуватись, ми не... Дивись, більше сам себе не виправляй, Андрій, я ставлю тобі бал, а не, не виправляй себе неправильно, слідкуй уважно.
Ти ви мені поставили.
Перед, ой, перед, да, excuse me, точно, Андрій, так, перед enjoy. Що ставимо, якщо я не, ми не насолоджувались, я не нас...
Е, Діти, діти.
Е, руку.
Остап, є бал, молодець.
Я підняв.
Але тебе не спитали.
Ти- А хто підняв?
Тихенько, тихенько.
Я теж підняв.
Я так?
Добре, перед я не був щасливий, що ставимо, хто знає.
Я не був щасливий.
Е, Я не.
Андрій тепер перший підніме.
Wasn't.
Так, Андрій ще отримує, так. Що в нас було? Якщо a lot of, cutting down, a lot of, що вони cutting down? A lot of чого?
Trees.
Віка.
Е, що ви ще там не знали? Так. Ми вирішили було
Стоп, ми вирішили?
у кінці в самому, що ми вирішили піти додому рано, Андрій.
Є. Е, We plan.
Ні.
We happy. Ні. А, е, we discovered.
And the
We discovered.
Це з'ясували.
We
and and the
Все вже нас.
but we but we didn't but we didn't enjoy the day.
and and the
Це вже ти сказав. Так, давайте так, з, з, з канапками, з канапками що планували робити?
and the girl and
It, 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 it.
this
А перед eat.
We planned.
to eat.
Андрій, planned to eat. Planned to eat. Так, тепер, з- й- коли з'ясували, що річка брудна, як би з'ясували?
З'ясували?
Що річка брудна, де там ставили, Андрій?
Я. Я. Е, we discovered.
Discovered.
Discovered, Андрій, так, молодець, Андрій все йде, так. Discovered. І останнє все ж таки ми вирішили, слово вирішили.
Вирішили?
Так.
Plant.
Ну ти вже казав, що це планували їсти.
Ой, discovered.
А, Віка, я тобі вже discovered ставила ж, правильно? Так, ти мені сказала discovered, то твоє. Тобто додатково Андрій набрав один, два, три, чотири, Віка один, два, три, три набрала, Остап один набрав. Тобто, виходить, що коли додаткові бали ми взяли, хто як засвоїв все, що ми поставили, всі слова ми повторили, які треба було поставити в текст. Зараз, можливо, буде ще одне слово, яке ми не поставили. Я подивлюся зараз.
А, мене поставило одне. Той and there, е, там було where, where. Ой, where.
Так, не було зовсім, е, де воно стояло?
Where. Where.
Weren't. Де воно стояло, Андрій?
Так, е, воно стояло е, and there weren't any animals.
Супер. Андрій ще один бал може отримати. <laughs> Так, і давайте тепер всі clap your hands for Andrew, Андрію. Клепаємо долоньки, молодець, молодчина.
Е,
Тримайтесь так, ви всі старалися, але за- через те, що Андрій уважний дуже був, то він все-таки набрав більше за всіх балів. Тому тепер you have a rest.
Все, йдемо грати в футбол. Футбол!
Так.